Героїня нашої рубрики Наталя. Вона цікава та самодостатня особистість, однак на догляд за власною зовнішністю у дівчини не вистачало часу. Тож вона вирішила скористатися нагодою та спробувати перевтілитись.
Я подивилась свою улюблену програму «Молодіжна лінія» на Поділля Центр. Побачила, що там запрошують взяти участь у рубриці «Зміни себе». І так як на дворі весна, я вирішила ризикнути.
Завдяки молодіжній лінії та салону перукарні «Світ краси» у Наталі з'явилась така нагода.
Доброго дня! Здравствуйте, вы Наталья? Так, мы вас ждем. Будем меняться.
Образ Наталі починають створювати з чистого аркушу. Тож першим кроком до зміни є візит в кабінет косметолога. У весняний період шкіра обличчя потребує очищення та особливого догляду.
У більшості жінок після зимового періоду шкіра втрачає вологість. Тому ми наносимо вам масочку, яка забезпечить вашу шкіру вологістю, зробить її свіженькою. Також ми наносимо вам масочку, яка підніме тургор і дасть вам ліфтинг ефект.
Волосся дівчини пошкоджені після біохімії, тому потребує особливого догляду та лікування. Майстри вирішили довжину волосся залишити, однак, аби надати об'єм зачісці, змінити форму стрижки. Крім того, аби візуально збільшити кількість волосся, використали метод колорування. Стилісти підібрали 4 відтінки фарби і зробили мілірування. Доки відбувається процес фарбування, ми вирішили зробити Наталі манікюр. Процедура знайома і дуже приємна для кожної жінки.
Манікюр – це візитна картка кожної жінки, тому щоб завершити образ, ми вирішили зробити ось такий розпис.
Наступним етапом перевтілення є візаж. Вміле використання декоративної косметики – це справжнє мистецтво.
В данном случае мы подчеркнем глазки, выделим, изменим чуть-чуть форму бровок. В принципе, черты лица чуть-чуть приподнимем носик, сделаем более глянцевый цвет лица. Ну что, начнем?
Образ Наталі майже завершено. Ще декілька штрихів, і дівчина зможе дізнатися, що ж змінили у її зовнішності професіонали.
У нашей клиентки Натальи высокий лобик. Конечно, в таком случае очень хорошо сделать челочку. Челочку желательно косую, чтобы сделать более нежнее черты лица.
Ось і настав момент істини, подія, на яку дівчина так довго очікувала.
Сегодня у нас была моделью Наталья. Пришла она у нас с длинным ровным волосом и химической завивочкой. Мы ей сделали стрижечку, более рваную, на личико. Так как лобик у нас высокий, а челочка была отросшая, мы сделали ей челочку наперед косую, как бы поставив, прикрыв чуть-чуть лобик. Колорирование мы сделали четырех цветов, два светлых, два темных, для объемчика. Сделали, придали ей стрижечкой объемчик сверху. Результатом мы довольны. Надеюсь, Наталья тоже. Очередной раз мы убедились, что каждого человека можно изменить в лучшую сторону.
Я очікувала, що буде якийсь певний результат, але я не думала, що буде так гарно, чесно кажучи. Я собі дуже подобаюся. І саме головне, я хочу сказати, наскільки професійно до роботи ставляться дівчата даного салону. Вони привітні, вони професіонали, справжні професіонали, і я їм дуже вдячна. Якщо ви вагаєтесь, змінюватись вам чи не змінюватися, я вам раджу прийти у даний салон. Дівчата зроблять з вас справжніх красунь, і ви собі будете подобатися.